Вітаю на AliExpert. Вже 1-3 червня на AliExpress пройде традиційна акція Choice Day, де ви зможете зекономити і придбати різноманітні товари зі знижками та безкоштовною доставкою. Акція закінчиться 4 червня о 10:00. І зараз я вам розповім, що буде вигідно і як зекономити. Отже, найголовніше на цій акції – це знижки від суми покупки. І цього разу це 3 долари з замовлень на 20 або 6 доларів із замовлень на 40 чи більше доларів. Що це означає? Це вам потрібно зібрати через кошик товарів на цю суму від 20 доларів, і ви автоматично отримаєте цю знижку 3 долари. А також у деяких товарів не буде кнопки «Додати в кошик», тому шукайте варіанти, які підходять під ваші цілі. А крім цього, буде діяти безкоштовна доставка, якщо ви замовляєте на 10 доларів чи більше, і ця доставка буде пришвидшеною, тому що відправляють товари реально до 2 робочих днів, і зазвичай, як показує практика, товари з розділів Choice приходять значно швидше і зазвичай Укрпоштою. У акції Choice Day будуть такі розділи, як суперзнижки, підбірки з різноманітними гаджетами та технікою, товари для дому, модні різні аксесуари і багато-багато всього іншого. Але це не всі знижки, оскільки вже від завтра також діють промокоди на AliExpress. Зокрема, будуть діяти коди на знижку на 6, 9, 14 і 24 долари. Їх можна поєднувати з знижками від Choice. Тому користуйтесь, не відкладайте на потім, оскільки ці промокоди для всіх країн і їх можуть дуже швидко розібрати. Хоча вони мають діяти до кінця липня, проте зазвичай їх кількість активацій швидко закінчується. Ось. Також є ще інші акції Choice, якщо ви користувач мобільного додатку, про них ми розповімо у майбутніх відео, якщо це відео збере достатню кількість лайків. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, бо ми розповідаємо ще багато корисного про AliExpress. І також нагадую, що у нас є телеграм-канал, де ми найоперативніше ділимося інформацією про знижки, лайфхаками і різними корисними порадами щодо покупок на Алі. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, залишайтесь у безпеці і вдалих всім покупок. На все добре.